Понад два десятки приватних шкіл Б П Л А в Україні пройшли сертифікацію. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Тож навчальні заклади зможуть видавати випускникам документи про здобуття військово-облікової спеціальності оператора дронів. Яка процедура отримання сертифікату та для чого держава запустила цю ініціативу, з'ясовував Михайло Манилюк.
Українські пілоти дронів знищують колони російської техніки, яка намагається прорвати оборону.
За буквально місяць часу нашою бригадою і суміжниками було знищено близько двадцяти п'яти одиниць техніки противника.
За допомогою електронних джмелів наші воїни вистежують російські позиції і коригують вогонь артилерії. Безпілотні літальні апарати довели свою ефективність на війні, та без оператора вони навіть у небо не піднялися б. Розвідувальні, далекобійні, важкі та еф пі ві-дрони на озброєнні української армії десятки електронних пташок різних типів, різних модифікацій. Аби ефективно вражати ворожі цілі, нашим захисникам потрібно навчатися. Для цього в Україні діють спеціальні школи пілотування, де мобілізованим контрактникам і охочим стати до лав зе ес у дають необхідні знання.
На сьогоднішній момент ми, як школа, працюємо по чотирьом напрямках. Класика нікуди не ділась, але війна вимагає нових рішень.
У цій школі Б П Л А Каспер разом із ще чотирма інструкторами навчає хлопців та дівчат працювати з дронами. За майже три роки повномасштабної війни випустив понад тисячу пілотів.
Кінця березня, початку квітня двадцять другого року ми вже на постійній волонтерській основі займаємось тим, що вчимо наших хлопців, дівчат. Перші новобранці наші – це були наші спецпризначенці. Ми з ними відпрацювали в районі Макарова. Потім це були ТРОшники, ДФТГшники, люди, які з вогнем в очах, з лютим бажанням щось робити, але не знаючи як.
Спершу військових навчали літати на так званих весільних дронах, і навіть ними новоспечені пілоти справляли росіянам гучне і водночас пекельне весілля. Та з часом вимоги змінилися. З'явилися дрони, на яких з першого разу просто так не полетиш.
Якщо в двадцять другому році це була вимога, аби людина тільки могла підняти дрона і щось там зробити, то зараз це вже абсолютно все змінилося.
Приміром, аби навчитися літати на квадрокоптері типу «Мавік», потрібно всього кілька днів, а щоб керувати еф пі ві-дроном, знадобляться тижні. Каспер розповідає, починати навчання краще з польотів на симуляторі. Далі вже можна виїжджати на полігон. Навіть більше, інструктори проводять заняття близько до лінії фронту.
Ми були і в Оріхові, ми були в Куп'янську, ми були в Липцях. Ми в першу чергу за якість навчання. Відповідно до цього ми намагаємося якомога більше в рамках курсу їм дати і знань, і можливості політати. Ми їм даємо в руки ключі, Підводимо до потрібної двері, відчиняємо ці двері, але далі по цьому шляху вони вже йдуть самі.
І випускники успішно відпрацьовують, влучають по ворожій техніці, бліндажах, командних пунктах, проводять ефективну розвідку і змушують окупантів труситися, коли повз них пролітає Баба Яга.
Курс на Бабу-Ягу десять днів. Приходьте. Це дуже-дуже класно, дуже приємно, коли вони там присилають відосик свого першого враження, або відосик по розвідці, або коли ми приїжджаємо до них, з ними працюємо разом, ми бачимо, що у них виходить, у них виростають крила.
З першого жовтня уряд запустив експериментальний проєкт із сертифікації шкіл пілотів Б П Л А. Лише до кінця року Україна виготовить півтора мільйона дронів, тож ними потрібно буде комусь управляти. У Міністерстві оборони заявляють, нині більше як два десятки закладів вже отримали сертифікати.
Держава запустила, власне кажучи, такі курси і сертифікацію таких курсів для того, щоб було дотримано єдиного стандарту, для того, щоб ми розуміли, на яких літальних апаратах навчаються студенти, які звертаються до цих курсів, і, відповідно, за якими програмами вони навчаються. Хто проводить це навчання, яким чином, на яких майданчиках і за, за допомогою якої техніки.
Сертифікована школа Б П Л А не лише навчатиме військових і цивільних управлінню дронами, а й надаватиме випускникам відповідну військово-облікову спеціальність. А отже, вони зможуть служити у війську за конкретним напрямком. Тим більше, що в зоні бойових дій попит на операторів дронів постійно зростає.
Частина підрозділів відправляє вже своїх військовослужбовців мобілізованих для того, щоб вони навчалися. Хтось, навпаки, ще розглядає себе і своє майбутнє у війську і йде на такі курси для того, щоб потім звернутися до центру рекрутингу і, відповідно, прийти вже з сертифікатом державного зразка, підтвердженим Міністерством оборони України.
Отже, щоб отримати сертифікацію, у приватній школі мають бути дрони, на яких можна навчати майбутніх операторів, мають бути досвідчені викладачі та розроблена спеціальна навчальна програма. Керівник школи Б П Л А Каспер уже має відповідний дозвільний документ.
Оце він. І е, наш під номером шість. Це нам дає можливість стати саморегулівною організацією, як ми йшли до цього майже два роки. Питання цього, воно назрівало дуже-дуже давно. І е, дякуючи тому, що ось першого жовтня вийшла постанова одинадцять двадцять дев'ять, яка надала нам можливість сертифікуватись. Зараз ця процедура максимально спрощена.
За півроку школа БПЛА повинна довести свою спроможність навчати пілотів, аби сертифікат не відібрали. З початку повномасштабного вторгнення в Україні з'явилися десятки приватних навчальних центрів пілотів БПЛА, але єдина система регулювання їхньої діяльності була відсутня. Тепер усе має змінитися. Герой нашого сюжету Каспер запевняє, докладе максимум зусиль, щоби кожен боєць отримав якісні знання, які допоможуть виконувати бойові завдання на фронті і уберегти власне життя. Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.